протухше м'ясо, скислий сир, гриби з цвіллю та зіркле маслом зіпсовані продукти можна зустріти скрізь, починаючи з маленьких приватних магазинчиків і закінчуючи цілими мережами супермаркетів. Навіть на ринку ДНД можна здибати зіпсовані продукти, але як же відрізнити їх від свіжих. Приблизно 10% продуктів не встигають продати протягом терміну придатності. Щовечора на прилавках ринків та магазинів залишається їжа, якою більше не можна торгувати. Такий товар по правилам потрібно утилізувати, але ж це по правилам. Насправді, хоча б один прострочений продукт є збитком для магазину, а викидати його на смітник та ще платити за утилізацію невигідно. Ось чому зіпсовану їжу намагаються збути будь-яким способом. Анастасія обирає продукти переважно у супермаркетах, хоча й вважає, що там прострочені товари повернути складніше. На ринки не купую продукти. Ну дуже рідко в так. В супермаркеті було таке, йогурти, кефіри просрочені. рыба иногда такая странного цвета и так далее. Рыбу стараюсь не покупать, особенно мороженую в супермаркетах. Вот. Но в магазинах доводилось покупать, и ну, там есть возможность вернуть, в принципе. Мы очень часто смотрим на акции, потому что продукты довольно-таки дорогие, сейчас это все знают. Вот. Поэтому пытаешься находить акции, действительно, ну, немножко дешевле купить что-то. Вот на строк годності смерть, звісно, тому що акціоний товар іноді какой-то питання, коли сильно різко падає ціна на нього. Ну і зрозуміло, чому Марина в супермаркеті якось придбала зіпсовану рибу. Жінка була обурена, проте повертати товар не ходила. Ви ходили в магазин з чеком, розбирались? – вам не ходили, да. вернули деньги. Не ходила. Да, просто я чек не сохранила поэтому не пошло. Анжела віддає перевагу товарам з ринку, бо там дешевше. Видели ли ви когда-нибудь на рынке испорченные продукты? Да, но необычно уцененные. Бывают, конечно, такие варианты, которые там. И вы покупаете эти продукты? Некоторые уцененные, смотря какие. Если там где то сбоку подпортился, то почему бы и нет? Если это молоко, что для ребенка, то я не буду рисковать, естественно. Бывает последний день вылаживают, то есть когда остается день до конца срока, часто в барусе так бывает. Но они уценяют тоже. А так, чтобы испорчено, конкретно, не встречала. Любов нашла для себе компромиссное решение. Овощи купляє на рынке, а інші товары у супермаркете. Встречали ли вы когда-нибудь испорченные продукты в супермаркете? Да, и довольно таки Часто, частенько да? Бывает. А ви обращались по этому поводу к сотрудникам? Возвращали ли они вам деньги за товар? Нет, ну, мне не приходилось покупать, ну, просто я его обходила стороной. Оксана розповідає, що бували випадки з простроченим товаром, проте повертати його вона не ходила. Готову пищу ми не покупаємо, а так покупала сметана і була скішая. Ви обращались по цьому поводу, кстати? Нет. Можно узнать? Это это бежать надо, это ну возвращаться, как мы всегда махнули рукой и все. Видели ли вы переклеенные этикетки? на колбасе? На колбасе, да. Да, Упаковка, которая вакуумная упаковка, ее видно, она подходит соком, видно, что колбаса уже сроки прошла, а по срокам она идет как свежая. Любовь часто убирает активный товар. Та купує продукти переважно в магазинах. Клеєні я в АТБ видели, особливо там на кури, а на колбаси. Ви, ви обращались по цьому поводу сотрудникам? Ні, я просто этот товар не брала. А от Максим не має жодних претензій та довіряє супермаркетам. Да, бувало. бували і мухи, і не було, Но суть не в, цьому. в последнее время я такого не замечаю. Купали ли ви продукти по акції? Коли... По акції, конечно. Обращали внимание на їх свого годності? Да. Ну, он всегда там ну, соответствует. Почему? Потому что этикетки читаю, и, соответственно, ну, срок, если соответствует, а он всегда, в принципе, в последнее время, а последнее время это как минимум ну, уже года три, а то и более соответствует, ну, то есть претензий никаких Людмила також схиляється до товарів із супермаркетів та всім задоволена. Нічого зіпсованого ніколи не помічала. Стараюсь, звісно, дивитися, але чесно кажучи, ніколи не було такого, щоб я там возвращала продукти спорчені. В принципі, все время йде, я вижу движение, подвоз, поэтому ну, стараюсь в таких больших маркетах, де видно, що действительно все время йде оборот продуктів. Як бачимо, більшість містян все-таки бачили. Навіть іноді випадково купували прострочку у продовольчих магазинах Новомосковська, але ж повертати товар не стали. Правду кажуть, хочеться їсти, та не хочеться лізти. Кореспонденти Самар влаштували рейд по продовольчим магазинам нашого міста. Дивіться далі у програмі Пульс.